Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran якого року? сімнадцятого два нуль T D I на D S G. Пробіг тут чималий, триста плюс. Регенерації не дуже такі часті, як бувають по сорок, по п'ятдесят кілометрів у мене на відео. Але в міському циклі частенькі, як для цього автомобіля. Тут стоїть система AdBlue. Регенерації повинні бути не такі часті, але в автомобілі присутній тиск диференційний. Потім автомобіль не сильно таки добре їде, як повинен їхати на два літра. І буду чистити всю систему екології, але перед цим подивимося на комп'ютерні показники. Так, подивимося на комп'ютерні показники. триста дев'ятнадцять пробіг. Рідний. Ох, так. Щас почнемо. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна регенерація, не комп'ютерна, чуть більше. Непогано триста тринадцять кілометрів. Сажевий фільтр прогрітий. Чистили ж сажевий фільтр. Змінювали ось золу. п'ятнадцять тисяч кілометрів назад набігло вже один і чотири грама. Але тиск тридцять два. На холостих і даю газ в пол. сто сорок п'ять. Це забагато. І маса сажі змірена двадцять один одинадцять, двадцять один дванадцять. Тут не заводські регенерації. Якщо автомобіль в основному трасовий, повинно множитися на два. Не триста тринадцять, а шістсот двадцять шість будь, як мінімум. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зараз іде процес чистки. Вже виходить чорне. Чорнючий асфальт. Достатньо чорне виходить. Чистка буде тривати, поки не буде біленька піна. Це з клапанів єгерів в основному. Теплообмінник спереду, перехідна плита на ЄГР, другий контур клапана ЄГР. Все це чорне звідти летить. Сажевого тільки зола, але її в кінці буду вимивати.
Так, зняв фільтр подивитись. Е, моя фарба. Не звертаємо уваги, тому що прийде час, коли це все пофарбую в ідеал. А так скажу, тут золи предостатньо, але в кінці розповім, чому. Буде цікаво. Так, вже контрольний процес чистки, вже біленька піна всюди виходить. Вже все чисто в системі. Так, автомобіль вже достатньо прогрівся, щоб газувати. Дивимося на датчик диференційного. Зараз показує нуль. Даю дві з половиною. Провіряю форсунки, як працюють, датчик диференційного і свою роботу. Бачимо нуль на обертах. Відкрився ЄГР. Ну, також його можна провірити, прохідність ідеальна. Дам ще пару газів, газну, щоб він е, побачив температуру, закрився і пішло, і пішов весь тиск на сажовий фільтр. О. Десь двадцять п'ять двадцять шість. Так, а тепер під'єдную датчик диференційного і тестую систему. Тестую датчик. А тепер з датчиком диференційного відхилення мінус один плюс три, два гектопаскалі на холостом і даю газ в пол. Ну, датчик, можу сказати, справно показує. Він повинен чуть-чуть менше, не чуть-чуть, а менше показувати, ніж манометр. дев'ятнадцять. Датчик справний. Так, потрібно зробити всі адаптації і бачити, як змінюються ці всі цифри. Тому що після адаптації цифри будуть зовсім по-інакшому.
І так, автомобіль вже повністю після адаптації, провірок. Е, є одна похибка по лямбда-зонду, тому що він стоїть не оригінальний, не Volkswagen, а якийсь замінник. Але це не важливо. Так, е, автомобіль повністю е, відновлена вся система екології. Можете побачити спочатку відео, де було під сто п'ятдесят гектопаскалів. Зараз е, в районі двадцяти на обертах, було сто п'ятдесят. Е, нічого не наки-, не накидує, є підозра тільки на диспаливо. Е, неякісне, наше українське. Е, власнику авто буде надана інформація по диспаливу, щоб кращим диспаливом заправлятися, Євро шість. Так, е, і ще хочу сказати саме головне, автомобіль був, який до мене заїхав, після чистки сажового фільтра окремо. Отож бачимо, п'ятнадцять тисяч виїздив автомобіль і накидало, забило все, що тільки можна. А моя чистка вирішує ці всі проблеми з екологією. Даю гарантію сто п'ятдесят тисяч на свою чистку, якщо автомобіль справний. В даному автомобілі все справно, форсунки не льють, все окей, а це саме головне після чистки екології. Отож, всі контактні дані мої будуть в коментарях, побажання власника теж в коментарях, відгук. Наразі всім гарного вечора, до побачення.